Є в мене тут на точку такі сім'ї. Ну, вулики в мене така зборна масляна. Хто віддав, який купив. Так, дешево купив. Не скажу. Я там невеликий спеціаліст вообще в рамкових вуликах. Так. От в цьому вулику сидить рій. Вони вбивали матку, не знаю. Я їм, коротше, селив їх, що їм тільки не робив. Мені не подобалось, як вони сидять. Я зараз відкрию його, покажу. Потім ось у мене є відводок. Оце відводок від дуже гарної сім'ї. Дуже сім'я козирна. Зараз теж покажу, як цей відводок себе веде. Як вони сидять, вони теж сидять вверху, тут українська рамка, вони зверху сидять, і я не знаю, що вони, як вони взагалі думають собі зимувати, як вони так плотнячком зібралися. І ось у мене є ще одна сім'я, яка відпустила мільйон роїв. Матка вивелась. Ага, матка не вивелась, матку я спеціально вивів для цієї сім'ї. Заселив, вони її вбили, натягнули мисочки, але потім я знайшов, що все-таки появилась матка. І дуже пізно вона щось там почала сіяти, вони просіли, з'їли багато меду. Ось як вони щось позамерзали. Коротше, теж зараз буду дивитися, покажу, що вони тут, як вони сидять, як вони теж зверху збилися з краю. Я їм рамки підставляю, вони все одно лізуть на якийсь край. Ну, коротше, буде видно. Кажу, повторю ще раз, що я невеликий спеціаліст в рамкових вуликах, але покажу. Зараз покажу, що тут. Начну з цього. Коротше, відкриваю, ще попав тут якісь розборки, хтось там десь свариться в лісі, але то не мої проблеми. Так. Вони сиділи ось тут зверху. Хе, вони так і сидять ось тут зверху. Клуб займає раз, два, три. Ну, четверту не займає вуличку. Але я їм сюди поставлю зараз метку. Такого не дуже. Але поставлю. Вдруг що. Отаке. Така картина. Ну да, тут немає, ну повністю запечатане, а вони зразу сидять зверху і не накриті, і не сповзають донизу. Може, розплодики є. Не знаю. Так, коротше, сидять. Буду закривати. Покажу другу.
Так, зараз покажу, що тут. Тут у мене відводочок. Вони теж сиділи десь тут, в цьому районі. Але з самого верху. Ну, вже вони опустились, вже похолодало. Тут теж раз, два, три, чотири вулички. Може, там ниже більше, але їх там не видно. Я зараз покажу, де вони сидять. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок. Ну, а там вони десь всередині, їх навіть не видно. Ну, тут гарно вже сидять, тут уже можна буде потім утеплювач покласти. А ось бджоли, які жити ні хрена не хочуть. Це ройок. Вони теж. Ой-ой-ой. Вони теж тут так сиділи, я не пам'ятаю де. О! Це вже більш-менш воно. Зараз покажу. Але меду вони зжерли багато. Ось медку у них мало. Ну таке, вони сидять уже спереду. Оце ройок. Тут було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. У них. Да, вісім рамок. Вон вони спереду сидять. Вони сиділи зовсім отут ово. Отут. Ну, мед он печатний, отут везде є. Там нормально. Ну вони злющі, я лучше закрию. Не хочу, щоб вони мені руки пооб'їдали. Ну таке. А зараз покажу сильні сім'ї. Вони там сиділи, не знаю, на багатьох рамках, але може вже вжалися. Так, оце Україна, це сильні сім'ї такі. Ну, були сильні. Це в мене тут такі холстики лежать. Трохи не сидів. О! Оце воно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 рамок. Бджоли хрен його знає, десь там. Десь там, не знаю де. Даже не знаю. Не видно, взагалі тупо не видно. О, там десь спереду внизу сидять. Ось стільки рамок, море. То я більше вжати не міг. У них море меду. Оце сильні сім'ї. Так, буду закривати. Поки закриваю отак. Холстиком. Поки хватає. Там вже як морози почнуться. Вже тоді. Вже тоді буду щось утеплювати, а поки так. Так, і покажу оцей. Як його так показати? Це теж сильна сім'я. В основному всі остались сильні, сильні сім'ї.
Нема як закріпити. Отаке щось, коротше, буде. Криша страшна, не судіть строго. У мене тут все по хвеншую. Бюджетно страшно. Так. О. Ну тут до хренища рамок, конечно, можна забрати. Отак. Оце сильні сім'ї. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вулочок. 9 вулочок. Ну, рамок тут багато, конечно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 рамок. Ну оці дві, конечно, вони тут нафіг не надо. І ця даже оця. Але я потім їх використовую і кладу наверх, десь там по сім'ях. Поки вони тут стоять, а там уже кладу потім по сім'ях. Отак сидить сильний рій. Вони тут, звісно, злобливі страшно. Теж щось не опущені. Ну, великий дуже клуб, через що вони й не опустилися. Тут бджіл багато, вони аж ось посюди. Там чуть-чуть тільки осталось. Ну все печатний мед, він там, в них меда море. Оце тільки ці дві рамочки. Ну це кормові, це я наверх кладу. Їм, звісно, цим рамкам вже лози відразу після цього кіна. Вони прогризають дирки тільки на перетопку. Але я там не використовую ніяких пакетів. Там буває, звісно, якщо вже сім'я така доходяща, отак як тих три, то я вже їм кладу там щось в пакетах, якихось мед. А так в основному рамку наверх поклав, вони її об'їли, з'їли, звісно, переводять вони її страшно. Але то таке, нових настроїть. От таке. Строго не судіть. Такі в мене сім'ї. Ну, в основному то все сильні, сильні сім'ї. Все, вже достукався, вже починають лізти. Буду закривати. Трошки дирочка, але я думаю, то нічого страшного, їх там не вхопить. Ще не холодно. Отаке. Дякую і вибачте, вдруг що.